Вівчарства. Добрий. Добрий. Іван.
Да, Наталія. Це ми з вами, да, спілкувалися?
Дуже приємно. З Русланом нашим.
А з Русланом.
Да, ви з нашим Русланчиком.
З Русланом.
Як ваші справи?
Нічого так.
А ви не зменшили приміщення, ні? От тут завжди було?
Ні, у нас воно і було.
Ні, по-моєму,
Таке як було, таке і лишилося.
Да? Мені кажеться, що зменшили.
Ні.
То я був давненько у вас. Я колись в аспірантурі навчався в Чубинського. Яценка. Я приїжджав до вас.
Ще щось підіймали, якусь загальну
Можемо і тему, і можемо, і багато.
тему, можливо, ми можемо вас запросити на лекцію, наприклад, ви нам розкажете.
Можемо, можемо, можемо.
Можемо. У нас Тетяна була на лекції, дуже цікаво було.
Ми ж багато чого знаємо.
Не сумніваюся в цьому.
Можемо на самом деле попробувати попрацювати. І студентів би ми могли попробувати брати і на практику, і могли б даже забирати до нас там на роботу.
На роботу, на
Да. У нас на сьогоднішній день багато вакансій. Ми рухаємося, розвиваємося дуже активно. Ну, от, і наші співробітники їздять, і, ну, от Льоша їде на фако в Італію, от, на клітку. От, ми будемо збирати зараз.